Вночі у Львові обвалився балкон разом з чоловіком. Подія трапилася на вулиці Під Дубом 2. Постраждалого госпіталізували у стані коми. Лікарі намагалися його врятувати, але він отримав травми, несумісні з життям. І о 4:00 ранку його серце зупинилося. Посадовці кажуть, що раніше мешканці вже зверталися до фахівців щодо стану цього балкону.
Конкретно було звернення від цих мешканців, і управляюча компанія надавала роз'яснення, що це все ж таки є власністю власників, і вони також мають обов'язок щодо утримання їхнього приватного житла.
Наразі комунальники розслідують причини обвалу.
Хочу поінформувати, що будинок забудови 1896-1905, бо конкретної дати немає, але сусідні будинки в такий період забудовані. У 2014 році, коли відкривався торговий центр «Форум», спільно з торговим центром були проведені ремонтні роботи. Візуально балкон не потребував негайного невідкладного ремонту.
Сьогодні на об'єкті працюють комунальні служби, працює вишка, зокрема, для того, щоб демонтувати різні елементи, які в будинку були пошкоджені під час падіння самої конструкції балкону. Ми очікуємо, що до кінця дня такі роботи будуть завершені для того, щоб був безпечний прохід для безпосередньо самих мешканців.
Також у місті у зв'язку з цією подією повторно обстежують усі балкони, що виходять на проїжджу частину та тротуари.
У Львові є 380 тисяч балконів. Планове їхнє, власне, згідно рішення, обстеження має бути завершено до 15 жовтня. З тих 380 тисяч балконів 372 тисячі перебувають у приватній власності, тобто це 98%. З 2008 року для балконів, які знаходяться в історичному ареалі, в пам'ятках, було запущено програму співфінансування. 246 таких балконів було реставровано.
Цьогоріч програму реставрації відновили, а також планується її розширення.
Також зверну увагу, що ми активно працюємо з мешканцями щодо того, що, власне, балкон є невід'ємною частиною квартири, є власністю мешканця, він входить в метраж і так само є безпосередньо власністю мешканця. Саме тому ми розширюємо цю програму, тому що не кожен має змогу відповідно реставрувати або ремонтувати. Тому протягом найближчих 2-3 днів ми деталізуємо відсоток та суму, яку буде оплачувати мешканець, а решту коштів буде оплачувати місто.
Посадовці наголошують, що завершити обстеження балконів планують восени цього року.
З України намагалися незаконно вивезти колекцію старовинних монет. Ці предмети, що можуть становити історичну та культурну цінність, виявили у пункті пропуску Смільниця. Монети знайшли серед особистих речей у громадянина Естонії, який їхав з України. Він не казав прикордонникам, що перевозить речі, що потребують декларування. Колекцію монет вилучено працівниками митниці для проведення експертизи. На Львівщині рятувальники спільно з правоохоронцями допомогли чоловікові, що впав з обриву. Відомо, що він травмувався в процесі збору грибів. Самостійно рухатися не міг, тому на місце скерували надзвичайників, поліцію та медиків. На допомогу покликали друзі після того, як не змогли самостійно витягнути чоловіка, який впав з 10-метрової висоти. Згодом його доставили до лікарні. Правоохоронці затримали шахрая, що заробляв у Telegram адмініструванням фейкової сторінки зі збору коштів на допомогу нашим захисникам.
23-річний чоловік копіював повідомлення про збір грошей на підтримку ЗСУ та інших підрозділів Сил оборони України зі справжнього каналу та розміщував їх у фейковому із заміною номеру банківської картки на підконтрольну.
У подальшому чоловік виводив гроші на свій криптогаманець. Поліцейські провели санкціоновані обшуки у підозрюваного. А також перевіряється факт можливої співпраці фігуранта з країною-агресором.
За місцями мешкання фігуранта та знаходження техніки, що використовувалася у злочинній діяльності, правоохоронці провели обшуки за участю спецпризначенців поліції Миколаївщини. У результаті вилучено комп'ютерну техніку та банківські картки. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Кіберполіцейські вкотре нагадують, що надсилати свої кошти тим чи іншим фондам та організаціям необхідно лише через перевірені джерела, щоб не стати жертвою інтернет-шахраїв. У Львові внаслідок наїзду автомобіля постраждали три особи, серед них двоє дітей. Відомо, що ДТП трапилося на пішохідному переході на вулиці Володимира Великого. Внаслідок цього мати та її двоє дітей були госпіталізовані. Тепер винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі.